Слава Україні! Вітаю вас на першому Подільському. 21 травня на календарі 1183 доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо цей день разом. Далі детальніше про атаку Росії та наслідки на Сумщині та Київщині, про першу штурмову мотоциклетну роту, про стан чоловіка, якого поранили ножем у центрі Хмельницького, та про інші події нашого краю. Далі. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Суми атакували російські БПЛА. Про це повідомляє ОВА. Є влучання в промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач. Міська влада додає, що ворог атакував два підприємства. По одному зафіксовано 5 влучань, по іншому – 2. Інформації щодо загиблих чи постраждалих наразі немає. У деяких районах міста тимчасово відсутнє електропостачання. Внаслідок ворожої атаки БПЛА постраждала сім'я з Бориспільського району Київщини. У хлопця 17 років, дівчинки 3 років та їх 42-річної мами гостра реакція на стрес. У сина 13 років різана рана стопи, у чоловіка 30 років різана рана надбрівної дуги. Попередньо без госпіталізації. Падіння уламків пошкоджено приватний будинок, де знаходилися постраждалі. У будівлі вибито вікна та пошкоджено дах. У складі Збройних сил України з'явилась перша штурмова мотоциклетна рота. Вона складається з бійців 425-го окремого штурмового полку «Скала». Її завдання – стрімко прориватися до ворожих позицій. Зазначається, що під час бойової підготовки бійці провели сотні годин за кермом та відпрацювали стрільбу у русі. Славутська громада у скорботі. В бою за свободу та незалежність України загинув солдат Цепінь Руслан Іванович, 1987 року народження. Сьогодні об 11:30 із загиблим захисником прощаються за місцем проживання, вулиця Миру, 14/1. Загальноміське прощання розпочнеться орієнтовно о 12-й годині у міському палаці культури. Заупокійна панахида запланована на 13-ту годину у церкві Покрови Пресвятої Богородиці, вулиця Покровська, 16А. Поховають героя на новому кладовищі. Відповідно до розпорядження міського голови, 21 травня на території Славутської міської територіальної громади оголошується днем жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому затримали зловмисника, який мало не зарізав місцевого жителя. 72-річний хмельничанин познайомився із 53-річним місцевим жителем. Між ними виник конфлікт, в ході якого старший чоловік дістав з кишені куртки ніж та вдарив ним свого опонента в груди, після чого пішов геть.
Його затримали за декілька кварталів від місця злочину. Загрожує наразі йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років позбавлення волі. 53-річному постраждалому провели декілька операцій. Наразі він перебуває у хірургічному відділенні міської лікарні. Стан чоловіка середнього ступеня важкості. Сьогодні в обласному центрі продовжаться ремонт електромереж. З цієї причини частина мешканців залишиться без світла. Про це повідомляє прес-служба Хмельницькобленерго. Отже, сьогодні без електропостачання до 17-ї години залишаться мешканці таких вулиць: вулиця Геологів, вулиця Дружби, вулиця Західноокружна, Львівське шосе, вулиця Окинського, Роздільна, Тернопільська, вулиця та провулок Багряного, вулиця та провулок Миколи Садовського, вулиця та провулок Фельштинський, вулиця, провулок та проїзд Катіонівський. Ще більше інформації у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. Сьогодні синоптики прогнозують сонячний день. Протягом дня температура підніметься до 20 градусів тепла, без опадів. Ми бажаємо вам вдалого та приємного дня. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.